Коротше, я сьогодні скуплялася в різних містах. Два чеки. 242 і 522. Папір туалетний, яйця не було перепеліних в цьому мазничку, де я беру. Сметана, масло, такий курячий рулет. Щось мені захотілося шоколадку. Ось така крупненька, вона не маленька, вона крупненька. Смородина, хлібчик Олександрівський, два творожка, дві палочки ушні, огірочки, блінчики з м'ясом, полуфабрикати класні, які я вам вже показувала. І тут в мене 4 хрещатика пломбір і ось такий пломбір в шоколаді. Ну, якось так. Скупилася, еле доперла. Дуже жарко, мені щось стало поганенько. Коротше, старість не радість, дівчатка. І треба купляти тележку. Ось не знаю, вибору немає. Ой. В общем, коротше, куплю, яка є, бо вже не можу тягати ці сумки, в мене спина і шия болить, і все на світі. Все. Всім смачного!